Всім привіт-привіт на моєму черговому відео на моєму YouTube каналі. Я обожнюю вже <laughs> виставляти відео кожного дня, тому що відчуваю в цьому дуже-дуже великий ресурс. І прям вже розумію, що кожного разу підходжу до м- ваших питань, якось прям хочеться розбирати, хочеться дивитися, про що сьогоднішнє відео буде. І прям щойно сиділа і з задоволенням читала всі ці запитання. І виділила два основних, які мені прям дуже сподобалися із останніх, і мені здається, що дана тема буде дуже класно вписуватися в формат нашої розмови. Одразу скажу, в мене зараз сьома вечора, я прям уже така підстомлена, тому якщо я буду тупити, то знайте, що це через те, що в мене був дуже крутий активний день, тому що я вписалася ще в один челендж в додачу до своїх занять <laughs> йогою і до кількості роботи проходити десять тисяч кроків кожного дня. І це, я вам скажу, не так легко, як мені здавалося, тому що на дві прогулянки на день в мене просто не вистачає часу, враховуючи теперішній об'єм, враховуючи групову терапію, яку я зараз набираю, враховуючи всі виступи, <laughs> які мені необхідно проводити кожного тижня, тому доводиться ходити десять тисяч одною прогулянкою. Це приємна прогулянка, але це не так легко і не так приємно, як мені здавалося. Ну що, розберемо з вами декілька питань. І перше, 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 так, слухати про дружбу. Що для вас дружба і так далі. Дуже цікаво, якраз гуляла я сьогодні із своєю подругою. А для мене, в принципі, дружба точно так само і стосунки – це про а, дуже підходяще, а, підходящу людину, яка, як, з якою ви вдовольняєте дуже круто потреби одне одного. Я, звісно, дуже люблю романтизувати любов і закоханість, і всі ці відчуття, але насправді, по великому рахунку, коли проходить ось цей, якщо говорити про стосунки, перший етап закоханості, точно так само, як і в дружбі, оця перша хвиля, коли ви знайшли свою людину, вам так круто проводити час разом, а потім ви починаєте розчаровуватися в цій людині, і ви починаєте розуміти, що це не той образ, ідеал, який ви собі намалювали, а жива людина. І тут наступає дуже крутий етап, що в стосунках з вашим партнером, що в стосунках із подругами чи друзями, коли ви починаєте бачити, ну, в прямому такому глибинному сенсі, людину навпроти вас. І тут у вас є дуже класний е, інструмент, який я називаю розчаруванням. І тільки якщо ви зможете е, розчаруватися в своєму партнері, в тому плані, що зняти із нього всі свої проекції, всі свої очікування, чи продовжувати з кожним роком, з кожною кризою знімати ці образи, очікування і проекції, які ви накладаєте на людей навколо, що дуже класно вписується в питання, чому ваш партнер – це дзеркало. І з кожною кризою, якщо свідомо до цього підходити, то можна вибудувати дуже класні стосунки. І класні стосунки – це коли ви знаходите ту людину, яка, з якою ви сходитесь як пазлик, в тому плані, що вона задовольняє прегнантні, тобто основні ваші потреби, а ви її. Тобто, умовно, якщо для вас дуже важлива тактильність із партнером або час е, спілкування із вашим другом чи подругою, і цій людині ви знаходите таку людину, якій також важливо це. І от ви, у вас такий відбувається, як то кажуть, в, як в Тіндері показує, меч. І ось цей меч, який відбувається, це дуже класний початок хороших стосунків. Далі, через певний час, через рік, через півтора ось цього очарування, коли бурлять гормони і ви знаходитесь на таких ендорфінах, наступає той період, коли ви розчаровуєтесь в людині, в своєму партнерові, і ви або розходитеся, або перестаєте дружити з людиною, або ви занурюєтеся ще глибше в ті процеси, які відбуваються між вами, починаєте запитувати себе, чому у вас дещо тригерить, те, що ніколи раніше не тригерило, і ви відкриваєте в собі нові і нові, нові і нові якісь частинки, нові і нові сторони. І усвідомлюєте, що питання то зовсім не в цій людині, а те, що вас це почало якимось чином тригерити. І от я, наприклад, в своїх стосунках, якщо говорити про кохання із Владом, за майже п'ять років вже мала три кризи, і тричі я зіштовхувалася із своїми ж проекціями, тому що те, що ми бачимо в людях навколо нас, якщо ми знаходимося в таких глибоких, довготривалих стосунках, якщо ви не боїтеся близькості, неважливо, чи то дружба, чи то Партнерські стосунки, любовні стосунки. Ви, чим глибше ви пізнаєте людину, чим, тим глибше ви дивитеся в себе, тому що ви проводите багато часу з людиною, і в партнері це найбільше відображується. І чому говорять про те, що партнер – це дзеркало? Просто через те, що ем, ви проводите багато часу і ви починаєте впадати в ті звичні патерни, які ви бачили у батьків, можливо, якісь батьківські сценарії, або які ви е, приховували в собі чи намагалися в той бік не дивитися. І це все, звісно, дуже така е, важка, цілеспрямована робота. Тому що більшість людей в кризах починають звинувачити, звинувачувати одне одного. А питання тут зовсім не в партнері, а якраз таки в вас, вашому сприйнятті, ну а потім вже як ви разом це, звісно, будете проходити. І, наприклад, наша перша криза із Владом, вона для мене особисто була найважча, і вона тривала десь рік. Це рік моєї терапії, коли я ходила, виплакувала, розчаровувалася, знімала із свого партнера всі ті проекції, через які я бачила його. Тому що ми всі виростаємо, виховуємося через призму життя наших батьків, через їх бачення, бачення світу, бачення стосунків. І якщо все дитинство, любов для вас це була конкуренція, або любов для вас це були зради, які ви бачили в батьків, або постійні сварки, то не дивуйтеся, що ви або потрапите в такі стосунки, або дуже сильно будете боятися в них потрапити, і саме тому у вас розвинеться вже така контрзалежність. Тому для мене що дружба, що стосунки – це якраз е, чудове поєднання ось цього пазлу із ваших потреб, коли мої потреби реалізуються в стосунках, я почуваюся щасливою, і, відповідно, потреби цієї людини реалізуються, і вона почувається щасливо. І для мене дружба – це про насолоду, задоволення, так само, як і стосунки, не про якісь обов'язки. Обов'язки – це те, що будь-яка доросла людина має виконувати для себе сама. В моєму розумінні стосунки – це те, що має приносити задоволення, підтримувати, але точно не скидання відповідальності на когось.
Так, чекаю огляд на серіал «Ти», він уже є. Е, чим більше відкриваєте себе, тим більше бачу, наскільки ми схожі. Е, дуже чекаю відео про перфекціонізм. Перфекціонізм – це теж дуже класна тема, тому що це все про внутрішній сором. Коли людина хоче здаватися ідеальною, тобто вона намагається вибудувати той образ себе, який не відповідає реальності, це означає, що ця людина дуже сильно боїться здатися неідеальною, тобто боїться бути собою, тому що ідеальних людей немає. І ті люди, які прагнуть цієї ідеальності і не дозволяють собі бути неідеальними, такі люди щасливими не бувають. І це дуже важливий і класний момент, тому що страшно нам бути собою через те, що ми боїмося, що нас відштовхнуть. Ми боїмося, чи у нас є переконання, що любов необхідно заслужити своєю ідеальністю, що нас не приймуть такими, які ми є. І, звісно, перфекціонізм – це е, робота внутрішнього сорому. Тобто працювати необхідно із тим, щоб дозволяти собі бути неідеальними, соромитися, проявляти цей сором, робити із творчого сорому і робити із деструктивного сорому, внутрішнього сорому, творчий сором, тобто зовнішній, виводити його в контакт із людьми, пізнавати себе, боятися, ризикувати, переживати. Це все абсолютно, абсолютно нормально, тому що якщо вашій психіці зараз страшно, якщо вона засвоїла, що бути собою не можна, то, звісно, це буде страшно. Це не має бути комфортно. Якби для вас це було комфортно, то у вас би не було проблеми перфекціонізму. І приймати в собі ці сторони і дозволяти собі бути різною. Бути собі не ідеальною, бути дивною. Я завжди кажу, що нехай я буду не ідеальна, зате щаслива. І для мене це такий, знаєте, девіз життя, якого я і вам бажаю. Тому я вас дуже попрошу не забувати під цими відео, особливо під цим відео, писати ваші запитання, тому що ось такий формат, коли ми просто сидимо, лялякаємо, я відповідаю на ваші питання, мені прям дуже-дуже сильно подобається. Завтра я знову буду знімати для вас влог, тому що завтра зустріч із бухгалтером стосовно податкових, завтра я їду до косметолога робити ліполітики, тому Перша частина дня у мене повністю в дзвінках із потенційними кандидатами на групову терапію. Коротше, максимально, максимально завантажений день. А, ще й таргет. Таргетолог завтра у нас теж стартує, тому будемо дивитися, що, як і до чого. Так що я вас обіймаю. Завтра буде цікаво і круто. Пишіть свої запитання, щоб я знала, що робити і на що відповідати. До завтра. Челендж ще триває, він ще буде тривати тиждень. Три тижні я вже знімаю кожного-кожного дня. Я в шоці. До нових зустрічей, до завтра. Цілую, обіймаю, накидайте мені питань.